Наступний раунд має назву «Раунд імені Лесі Іванівни Нікітюк». Раунд «Кнопка». А чому? Тому що я завжди виграю. Хто б отамо не стояв. Але на всяк випадок розказую правила.
На всяк випадок пограємо.
Ми будемо вгадувати пісні. Зараз команди почують мелодію. Той, хто швидше натисне на кнопку, буде мати право називати цю мелодію. Потрібно назвати композицію і того, хто її виконує. За кожну правильну відповідь команда забирає 1 бал. Всього композицій 9. Переможе та команда, яка вгадає більше хітів. Я запрошую свою команду до себе поближче до кнопки. Ставимо руки на неї.
Давайте, ну, виграємо цей раунд, я вам розкажу, як правильно інвестувати в крипту.
Поїхали! Мелодія номер 1.
Шкода, Таяна!
А що там? Як? А що там?
Шкода, що ми не вгадали! Шкода!
А ти вже знаєш, що це за пісня?
Та ми вже відповіли.
Ти що, ти просто рвеш традиції. Лесь, тепер мені Каднай теж подобається.
Боже, Діма!
Очі, очі.
Не співайте.
А?
Не співайте. Ми не вгадали цю.
Ми не вгадали.
Сильно шкода.
Забула я, що там Каднай.
Ти забула, що треба грати.
Але я вам хочу сказати, це одна єдина пісня, яку знає Каднай, тому поїхали. Наступну композицію.
Ага, кажи.
Ой-ой-ой,
Сюда, давай, давай.
Давай, давай!
А, да.
Бодя! Бодя!
In the summer!
Бодя!
Що то там in the summer? Бодя, що то там in the summer?
Да, Лесик, ти точно знаєш.
In the summer.
Хлопці, ви натиснули, відповідайте, як
In the summer.
In the
називається
Кажи.
summer.
пісня, хто її співає.
А хто співає?
Я думаю, що це Мартін Гаррікс, і
Мартін Гаррікс.
Да.
пісня називається In the Summer Love.
Я приймаю цю відповідь, давайте послухаємо тепер правильно.
Па-па-па-па-па.
Sometimes. Це Фло Райда? Це Фло Райда? Це Фло Райда?
Це Авічі.
Авічі. Авічі. Ну добре, ладно, ладно.
А хто це?
Гаразд, хоч потанцюємо.
Oh, sometimes I get a good feeling.
Зараз, якщо ми не відгадали бал, їм зараховувати чи ні?
Да?
Да.
I got a feeling that I never, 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 never had before.
Да.
No, no.
Трошки не подобається мені це. Можна поміняти якось правила, щоб їм не зараховували за те, що ми не відгадали?
А що такі сумні обличчя? Де посмішка?
Що ж, бал переходить жіночій команді. І я повертаю назву цього конкурсу, конкурс імені Лесі Іванівни Нікітюк.
Бал, є бал.
Їдемо далі. Трек номер 3.
Вже нажали. Давайте, давайте.
Подивіться на обличчя Кенді.
Це що ця пісня?
Ні, диви на Лесю, на Лесю. Леся нажала, каже, а ви що, не знаєте чи що?
Кола і Океан Ельзи, може. Коли ми двоє. Ні, це не вона.
Та тара тара та тара залишила мені, де бачу твої Це вона, це буревіями.
О, може бути. Може бути. Да, так.
Буревіями.
Просто у неї дуже молода команда. У неї просто сильно молода команда.
Та тара та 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 та.
Домальована.
Та це може бути мільйон пісень на ці гітарні акорди.
Що ж?
І це пісня «Буревіями».
Так.
Злата Огнєвіч і Шумей.
Ура! Ми у спальні
На поклон.
На поклон, на поклон.
ділити, хто піде,
Хто ні, тобі шукати літні зорі,
мені шукати зимні дні на буревія.
Давайте, давайте.
Я пішла, бо то вже танець не для мене.
Шукати, хто знайде своє, мені потрібен чи вірити тобі, чи ні.
Нам сценарій, бачиш?
Вона всі пісні знає на пам'ять.
Там бачиш сценарій?
Але вгадати пісню з двох нот – оплески.
Розспівалась, розспівалась.
Нормально.
Дуже за вас раді, але не від чистого серця.
А я за тебе на тому конкурсі Євробачення голосувала.
Лесь, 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 Лесь.
Наступний трек.
Да!
Леді Гага.
Ой-ой-ой!
Poker Face! Є.
Да, Леді Гага, Poker Face.
100% Poker Face.
Будь ласка, відповідайте. Меловін, давай, Меловін хай скаже.
Дивись, це пісня отака.
Отака пісня.
Меловін, кажи.
Леді Гага, Poker Face.
Будь ласка, Леді Гага, Poker Face.
Ми також знали.
От я радію за тебе від чистого серця.
Це єдина музика, яку я дізнаю, відгадаю.
Від чистого серця радію за тебе, за Кадная і за Лесика.
Ми теж радіємо за себе. Дякуємо. Дякуємо. Я дякую своїм батькам.
Мужики!
Я дякую всім, хто за мене болівав.
Мужики!
Папа poker face, папа poker face.
Мама, мама.
Це було гарно.
Наступний трек. Спека.
Да, все, я вже зрозумів теж.
Тара-та-тара-тара. Виступає майбутня народна артистка України Леся
А чого у нас не спрацювало?
Не нажала раніше.
Іванівна Марія Кондратенко.
Да, це як так, кола. Пісня про ягоду, яку я їла в дитинстві на городі, називається «Порічка». Ти солодка порічка, порічка, що росте по річках, твою квіткову
Ой, так.
Ну, що я можу сказати?
стрічку нас заховай нічка.
Окей, окей, добре.
Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховай нічка.
Хай буде, хай буде, хай буде. Добре, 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 добре. Ну порадійте ви хвилину, порадійте. Хай порадіють.
Порічка, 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 а є, порічка, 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 а є. Не заховай.
Лесь, а є на тобі кнопка десь, щоб я теж отак?
Трошки кардіо.
Так?
Ой, так порічки захотілося. Зараз би тако пурснула тобі в око. <laughs> Наступний трек.
Ні, ну. Please believe me. Це Аеросміт.
Це...
Почекай, почекай, почекай.
Я так хочу виграти раунд цей.
Will always love you.
Не може бути.
Oh, на, на. Як це пісня? Ви ж знаєте цю пісню.
Це не вона.
Ви ж знаєте цю пісню.
Знаємо. Але ми в шоці просто.
Там голос такий, як в оцій во пісні. It's my life. Це що, Бон Джові? Бон Джові.
Buongiorno.
Так, дівчата, 3, 2, 1.
Buongiorno.
Always, я думаю, що да.
Always.
Always.
Звучала композиція ще з плейлиста сивочолого гетьмана Сергія Дмитровича Притули.
І це Бон Джові Always!
Все. Все, пацани, розходимо, shit happens.
Це було складно, але ми справились! Є!
Що, радий був бачити всіх.
Да.
Я додому. Давайте, я погнав.
Сергій Дмитрович, це для вас. Цей бал для вас.
Дівчата! Дівчата!
І фінальний трек.
Що це Ти хитра яка.
Фінальний трек. Богдан, не спорь зі мною.
У мене теж таке є.
Да, ну.
Хочеш, я твоїм кольором буду?
Восьмим кольором, восьмим чудом.
Моторола!
Значить, Це Моторола.
Моторола. Так.
Це виконавець.
Угу. А звідки цей гурт?
Пісня?
З якого міста це гурт?
Пошла жара.
Це нові правила цього шоу.
Нові правила?
Це конкурс імені Лесі Іванівни Нікітюк.
Давай тоді так, що таке блокчейн? Нові правила. Ну, ми трошки актуалізуємо нашу програму.
Богдане, 3, 2, 1. Гурт, пісня.
Моторола, восьмий колір.
Я сказав, гурт Моторола.
Пісня.
Восьмий колір.
Восьмим кольором.
Восьмий колір.
Восьмий колір. Колір.
Зараховую.
Я твоїм кольором буду.
Восьмим кольором, восьмим чудом.
Білим я... Простіть мене, Моторола, простіть мене.
Тут кліп!
Простіть, ви культова хмельницька українська група. Культова. Я люблю вас, Моторола! Восьмий колір.
Позвоніть!
Так вони з Хмельницького, так?
Пробачте мене.
Так.
Ти бач?
Так, ну що, наступний трек. Леся казала, що це був останній, але як бачимо...
А є ще один? Боже, що так кричати?
We fell in love. We fell in love in this place. We fell in love in this place with Rihanna.
Дивіться, насправді вони знайшли кохання. Англійською це буде We found love. Але я зараховую вам, бо ваша англійська рівень B1.
Але я зараховую.
А вечір перестає бути темним, слухай, да?
Я просто зараз в шоці, в шокові, я шокований. 4-4. Ми вириваємо цю перемогу.
Це, ну, не чесно.
Відчуваєте в цій студії дух змагання?
Відчуваємо дух несправедливості.
Відчуваєте дух змагання? Просто тут дуже жарко, тому дух змагання, ну.
Жарко, бо ти душніло. Давай.
Згодна.
Що, ще пісня?
Наступний трек.
В телефоні мій слід.
Так.
Шукаю телефоні мій слід.
А хто співає?
Да. Океане.
Ну.
Яка назва треку?
Квітка.
Квітка.
Так.
Шах і мат.
Шукаю в телефоні мій слід. Цілуй на мої очі. Як знак на моєму обличчі.
Лесь.
Ти квітка.
Не підходь до мене, просто не підходь.
Давай.
Вернись за свою барну стойку.
Мішель.
Я з тобою просто, я не хочу з тобою спілкуватися. Куди ти йдеш, Мішель, не йди. Не йди. Стань на місце.
Отако.
Куди ти йдеш, що ти ведешся?
Жалко стало.
Стань собі стовбом.
Отак от. Майже як історія Ромео і Джульєти.
Іди ще поцілуй його за те, що вони нас виграли.
Пісня класна.
Іди повстрічайся з ним.
Отже,
Танцюй не з ним.
Все.
В цьому конкурсі хлопці програвали з рахунком 4-2, а зрештою перемагають з рахунком 5-4.
Що значить музиканти?
Я такого давно не пам'ятаю. Я такого не пам'ятаю в цілому.
Мужики!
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 Я вами пишаюсь, пацани. Це максимально потужно. Ми їх розірвали просто вщент.
Я вам скажу словами видатної американської виконавиці. If I'm losing now, but I'm winning late.
Лесі Іванівни Нікітюк.
Yes, baby, yes.
Що означає, бонус не читаю. Скільки відсотків жінок, увага, залишаючись на ніч у хлопця, брехали мамі і казали: "Алло, мам, а я сьогодні у подруги заночую"?
80%.
Да, я думаю, дуже багато.
Давайте порадимось.
Дуже багато.
Давайте.
Я завжди ночувала тільки в подруг. Мама.
100%. Я завжди казала мамі, що я в хлопців ночую.
Ми всі так робили.
Завжди правду казала.
Або на вокзалі, або в подруг.
Я сам багато разів цю чув відмазку.
Яку?
Да.
Коли дівчина каже, я сьогодні залишився подруги.
А ти що?
От, а я такий, їдь до подруги, що ти їй набрехала? Що ти брешеш матері? Їдь до подруги.
Брехати ні.
Їдь.
Да, це дуже, я думаю, що багато людей.
Так, давайте, ну.
80? Ви згідні?
Думаю, більше половини.
Мел, ти думаєш, що
Більше половини точно.
Перший раз, що я мовчу і слухаю вас.
Ні, братуха.
Давай, 70.
Так, ну ми готові дати відповідь.
72?
Дівчата, дівчата. Ми готові дати відповідь. Це
Давай, капітан, давай, ми віримо в тебе. Ну ти навіть не розумієш.
72%.
72% жінок, на думку чоловіків, залишалися на ніч в хлопця і мамі брехали і казали, що в подруги.
З вас точно кожна залишалась.
Ми не такі.
Ну да.
Ти мамі кажеш, я у хлопця.
Та ладно.
Та ну, ні.
Я не вірю в цей результат.
Блін, ти був правий.
Прибрехують.
Богдане, я вірю, що українські дівчата чесні, чисті та прозорі. До речі, якщо я не прийду на наступну програму, то я, якщо що, ночував подружки.
Я цього і не заперечував.
Чоловіки попереду 4-3 в 1000 гривень.
Ей, не подобається мені цей рахунок.
Мужики! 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 Мужики!
Що ж, бонусне питання – це не наша тема, але ми показуємо в основі класний результат.